Ніч не минула без повітряних тривог в Україні. Повідомляють і про вибухи в південних регіонах, зокрема на Херсонщині та Миколаївщині. Голова Миколаївської ОВА Віталій Кім писав про пуски із ЗРК С-300. Він зазначав, що він прилетів, і деталей щодо наслідків поки немає. Напередодні окупанти обстріляли Берислав на Херсонщині. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Один зі снарядів влучив поблизу місцевої лікарні, через що постраждав директор медзакладу. 45-річний чоловік отримав контузію. Ймовірно, йому оперативно, точніше, надали допомогу. Наразі його життю та здоров'ю, на щастя, нічого не загрожує. Також напередодні ворог вдарив по Нікополю Дніпропетровської області. Про це повідомляє голова ОВА Сергій Лисак. Били окупанти із важкої артилерії. Люди, на щастя, вціліли, а от їхнє майно – ні. Понівечені 4 приватні будинки та стільки ж господарських споруд. Побита і лінія електропередач.